Президент України Віктор Янукович восьмого серпня підписав закон про засади державної мовної політики. Про це повідомляє офіційна прес-служба голови країни. Окрім цього, голова держави доручив створити робочу групу. Мета її роботи – забезпечення розвитку і функціонування української мови в суспільстві. Так званий закон про мову Ківалова-Колесніченко викликав чимало обурення у суспільстві. Ціла низка мітингів відбулася як у Києві, так і в інших містах. З іншого боку, проросійська частина громади зустріла його з великим ентузіазмом. В Одесі на честь підписання закону відбувся мітинг прихильників партії регіонів. У свою чергу лідери партії «Удар» вважають, що таке рішення є лише популістським кроком та загрожує внести розкол в українське суспільство. Прокоментувала ситуацію під час свого візиту в Одесу і кандидат в народні депутати від партії «Удар» Ольга Герасим'юк.
Вони перетворили російську мову на таку кувалду, якою забивають цвях, от фактично в, в, в домовину всіх процедур демократії. Російськомовні люди, з якими я спілкуюся в соціальних мережах і, і, і по життю, обурені цим. Тому що люди, котрі не вміють грамотно говорити, які е, парламент перетворили на таке місце, де, де, де говорять уже блатною мовою фактично, вони раптом вболівають за російську мову. Це ображає людей, які справді за неї вболівають. І, пере, і ця спроба розколоти суспільство – це ще одна ганебна річ.
На думку представників «Удару», оприлюднену на офіційному сайті політичної сили мовне питання не належить до першочергових проблем України. В «Ударі» переконані, що державна мова в Україні повинна бути тільки одна – українська, а мовна політика відповідати стандартам демократичних країн. Схожої позиції дотримуються й інші опозиційні сили України.